Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал по вирощуванню аквакультур. Сьогодні коротеньке таке відео на тему, який варіант опалення на фермі по креветці чи по раку краще. Тут немає стандартної відповіді. Давайте я трошки прокоментую свої спостереження і так далі. Конкретно в нашому випадку ми опалюємо це, ну, в це приміщення опалюємо інвертором. О витратах я казав в відосах раніше, тому витрати у мене невеличкі. Чому я вважаю, що якщо у вас приміщення не дуже велике, цей варіант мене влаштовує максимально. Інвертор – це система опалення, яка використовується у всіх торгівельних там, ну, центрах. Там гріють за рахунок цього варіанту. Тому, по-перше, це правильно, вигідно і, ну, скажімо так, на сьогоднішній час це максимально комфортний для мене варіант. Я отримую саме основне, я відсікаю людський фактор. Не потрібно буде приходити, там, кидати дрова, брикети і так далі. Тому переваги в моєму варіанті: приміщення 150, 200, 300, 400 метрів. Я заздалегідь ну, во всіх об'єктах встановлюю опалення через електрику. Ви мені задаєте запитання, так наразі війна, постійне відключення. Відповідь теж давав раніше. Якщо ми зробили серйозний термос, якщо у нас приміщення по всім технологіям зроблено правильно, то у нас навіть при відключенні тепло тримається. У мене на фермі не було світла 4 дні, вода у мене стала 19 градусів. Але я розумію, що ну, якщо буде ще довше, то рак мій може замерзнути. Але по 4 дні, в принципі, не вимикають. В допомогу можна брати генератор, але генератор ми не використовуємо, тому що витрати дуже великі. Тому мій варіант опалення за рахунок електрики, інверторний кондьор. Далі інші варіанти, але дуже часто ми приїжджаємо на ферми, на яких ми щось велике будуємо, і у людей є вихід на пілети, на якісь там дрова і так далі. Встановлюється там величезний там булер'ян якийсь, і робиться через інший варіант. Я теж можу сказати, що це нормально, тому що якщо у вас вихід є на максимально недорогі варіанти, що ви будете закидувати в топку, то це теж для вас підходить. Але там, якщо ферма велика, там 1000 метрів, 1500 метрів, там завжди є люди, персонал, який знаходиться. Тому є кому слідкувати і підкидувати в топку ці дрова. Тому теж правильно. Тому два варіанти. Перший — невеличке приміщення. Раджу опалювати повітря, інверторний кондьор, швидко, зручно. Якщо у вас орендне приміщення, зняли потім, і там, ну, якщо не потрібно, і встановили вдома. І я відсікаю людський фактор. Велике приміщення, всі варіанти, які вас влаштовують, тому що у вас постійно на фермі є люди, обслуговувальний персонал. Ну, в принципі, все. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Якщо у вас якісь запитання, телефонуємо і запитуємо. До побачення.